Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Головний розвідник України Кирило Буданов сказав про те, що росіяни виробляють нові ракети і акумулюють їх для того, щоб зірвати наступальні операції України. На вашу думку, чи несуть ці ракети справжню загрозу для наступу?
Е, ну, ракети, там, про які йде мова, вони не можуть завдати шкоди контрнаступу, тому що це, ну, там, ракети великого радіусу дії, так, а контрнаступ відбувається безпосередньо на лінії фронту. Тобто кидати калібр там за кілометр там, чи десять від фронту, ну це вже, я не знаю, там якась клініка. От. Е, ні, е, я думаю, що вони скоріше за все накопичують е, теж це стратегічне е, озброєння е, для якогось масованого удару, е, але це не удар буде по наших наступаючих військах. Я скоріше схильний думати, що вони спробують атакувати якісь логістичні вузли, тобто мости. Я не виключаю, що вони так само нарешті наважаться завдати удару по, так би мовити, як вони це кажуть, центрах прийняття рішень. От, я думаю, що все це буде. Тобто я не виключаю, що в момент контрнаступу чи його успіху а вони спробують завдати такого дуже масованого ракетного удару по країні. Е, але це теж насправді, враховуючи, що наше, ну, там П П О настільки вже там укомплектований, досягає там вісімдесятивідсоткового показника, вони десь теж і розуміють, що це їм не дасть ніякої переваги. От. І є ще одна теж версія, яку я не виключаю, що все-таки вони знову ж таки накопичують запаси цих ракет для осені, щоб пробувати знов добити нашу енергетику.
Наскільки критичним залишається для України питання авіації при майбутньому контрнаступі?
Надзвичайно критичним, особливо навіть враховуючи, що останній місяць завдяки кабам, це управляємо ці точні, ну, авіабомби, ну як точні, такі точні, що там десь і по Белгороду можуть попасти. Але е, вони завдають нам зараз колосальної шкоди, тобто вони поставили на потік е, ці ракети, їхня авіація почала е, дійсно, ну, зараз активно застосовуватись. Тобто, якщо ми порівняємо навіть з минулим роком, тобто після березня, коли збили дуже багато авіації, ми їх не бачили. Зараз вони почали дуже активно е, стріляти авіаційними бомбами. І для того, щоб їх е, ну, якби зупинити, потрібні еф шістнадцять, які дозволять нам збивати літаки і, відповідно, відганяти їх е, там на таку дистанцію, з якої вони не зможуть нам завдавати цієї шкоди. Це дуже важливо. Я не можу сказати, що це прям е, впливає на наші там плани нашого контрнаступу, але ну, це точно збереже нам набагато більше сил, життів наших солдат, техніки і, і всього іншого, якщо ми отримаємо літаки, які зможуть відганяти російську авіацію.
А ось на вашу думку, чому ще поки немає ніяких рішень з цими літаками, навіть не еф шістнадцять, а будь-якими літаками західного зразка, крім Су двадцять?
Ну, нічого нового. Дивіться, як довго ми йшли до танків, там, довго йшли до артилерії, але все отримали, і літаки ми теж отримуємо, але ну, так, так от виглядає процес прийняття рішень. Так? Я думаю, що для них це завжди якийсь аргумент, яким вони ще там працюють з росіянами. Там, наприклад, що там вони десь кажуть, відступайте, або ми там дамо їм літаки. Можливо, є якісь там ще контакти і перемовини з цього приводу. Важко наважитись. З літаками значно складніша ситуація, тому що навчити управляти літаком і танком – це дві, два різних завдання з різним, з різною тривалістю. Тобто пілот потребує насправді мінімум року підготовки, ну нехай там готовий пілот, він там все одно кілька місяців має навчатись. Літаки однозначно будуть, однозначно, це не викликає жодних питань. От, але я боюсь, що вони будуть, як завжди, пізніше, чим, чим потрібно, тому що ми отримали все, але якби це все ми отримали в січні минулого року, можливо, війни би не було. Якби ми мали такі запаси там і танків, і озброєння, і всього іншого. І тут якби просто нам це все надали, ну, я думаю, що Путін би не наважився нападати. Але, ну, як кажуть, краще пізно, чим ніколи.
Головний розвідник України Кирило Буданов також сказав про те, що Росія ще не відправила на ф-, на фронт сто двадцять тисяч мобілізованих. Е, на вашу думку, куди можуть перекинути ці сили і наскільки це знач-, значні сили?
Я, чесно кажучи, взагалі не дуже сильно там звертаю увагу на кількість умовного м'яса. Мене завжди більше цікавить комплектація цих умовних там бригад і всього іншого. І з комплектацією у них просто жахлива ситуація. Тобто в них вже впало нижче сорок відсотків забезпечення технікою і всім іншим. І якщо немає техніки, то, вибачте, ви навіть цих банальних сто двадцять тисяч нормально на фронт не перевезете. Ну, що їм пішки йти. От. Тому ситуація насправді в них, ну, погана, тому що втрати, які вони несуть в техніці, в живій силі, вони не можуть їх, скажімо так, вернути там своїм виробництвом чи мобілізацією. сто двадцять тисяч цих мобілізованих, це, ну, вони ж як мобілізовані? Це ж не тільки там якісь штурмові бригади і так далі, це там купа всього забезпечення і тому подібне. Я думаю, що в традиціях, скажімо так, Шойгу і Герасимова вони візьмуть ці сто двадцять тисяч, просто розмажуть їх по всій лінії фронту.
От, я от вважаю, що, скоріше за все, це буде так. Е, тобто ніякої якоїсь, то так само, навіть маючи цих сто двадцять тисяч людей, але не маючи ніякої нормальної техніки, ви не можете їх зосереджувати для наступальних дій, тому що, ну, що вони будуть е, маршом іти на наші позиції, е, або навіть якщо там вони десь прорвуться, так як вони розвинуть швидкість і, і все інше. От, тому я поки що там перспектив якихось не бачу. З резервами у них все складно. По-друге, їм ще треба, як вони кажуть, захищати там вже свою справжню територію, в тому числі від НАТО, яке там розширилось, і все інше.
Ось ще ГУР говорить про те, що Росія зараз буде приступати вже до оборонних дій. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, які напрямки будуть найважче прорватися, наскільки вони готові взагалі обороняти?
Е, ну, я скажу так, що точно є напрямки, по яких вони готуються, от, е, неймовірно там зосереджуються. Це Волноваха, Маріуполь, там просто вони, ну, дуже сильно зосереджуються. Е, Кремінна, Сватово, там вони дуже сильно зосереджуються. І на Мелітополь. Тобто, от, грубо кажучи, такі три напрями, де вони нас прям, прям чекають. Але е, тут завжди є, знову ж таки, питання, е, тому що зосередити війська – це там тільки пів справи. Що це за війська? Е, коли ми проривались тоді під Балаклією, то там же ж теж під Ізюмом стояла неймовірна армада, там в якісь моменти взагалі доходило взагалі до тридцяти Б Т Г. І по факту воно все просто розбіглось і, і почало тікати. Тому тут якраз, ну, питання якості, на мою думку, є більш важливим, чим кількості.